Симптоми синдрому дефіциту уваги і гіперактивності у дорослому віці. Треба розуміти, що СДУГ, тобто синдром дефіциту уваги і гіперактивності, розвивається ще в дитячому віці, десь до 12 років, проте часто може бути не діагностованим, тому що це дитина, вона така, це нормально, там пригає, скаче, скаче, хай собі пригає, скаче. Це нормально для дитини. І в дорослому віці ми також маємо прояви. Але які ж симптоми? Якщо розділити це дефіцит уваги, гіперактивність, імпульсивність, тобто такий, знаєте, великий кластер. Але як це проявляється? Саме перше, це дефіцит уваги, перший симптом – це легке відволікання. Тобто ви сидите там на тому звіті, робите той звіт, там пишете, пташечка заспівала, ви вже на пташечку, брямкнув телефон, вже на той телефон, постукали до колеги, ви вже там, хто там вже прийшов. Тобто легко відволікаєтесь. Далі робите помилки через неуважність. Тобто ви, наприклад, там вже якусь важливу таблицю зробили, забули її назвати, бо відволіклись там на якусь колегу, чи не перевірили, вже відправляєте там, наприклад, емейл, не перевірили неправильний адрес і тому подібне. А далі важко доводити справу до кінця. Тобто ви, знаєте, вже починаєте один проєкт, вже через тиждень вже другий проєкт, про той перший забули, потім ще третій проєкт, вже про ті попередні не закінчили, просто їх забули. Далі ви, по суті, уникаєте завдань, які потребують концентрації. Знаєте, так написати суто тупо сидіти і писати той звіт, для вас це тяжко, і ви або на кінець саме залишаєте, або когось просите, щоб, знаєте, допомогли, по суті, з тим звітом. Далі ви можете забувати повсякденні справи. Тобто, наприклад, там якась була зустріч з другом, ви забули заплатити ту кварплату, забули там що ще щось заплатити, по суті, таке забування, по суті, простих якихось речей. Далі проблеми з організацією може бути, знаєте, от такий хаотичний, більш для вас притаманний хаотичний такий світ, тобто, знаєте, вже і не можете знайти в тому комп'ютері, що треба, вже і той одяг не можете знайти, який вам потрібен, тому що в такому, знаєте, такому хаосі, так, як я говорю, знаходиться. Далі ви можете помічати, що ви втрачаєте речі, тобто періодично ви втрачаєте речі. Чи там перший раз, може, загубили якийсь там брілок, другий раз гроші, потім там, може, телефон, тобто, ну, я говорю, періодично втрачаєте якісь свої речі.